Усім привіт! Для тих, хто тут вперше, мене звуть Олександра, і я рада вітати вас на своєму каналі. В цьому влозі будуть ранкові рутини, б'юті та догляд, робочі моменти та домашній побут. Мій тиждень від понеділка до п'ятниці. Сподіваюсь, що вам сподобається та ви отримаєте невеличку порцію натхнення. Гарного перегляду!
Сьогодні неділя на дев'яту, пів дев'ятої, а вже майже дев'ята вечора. Господи, це так важливо. Ох, бісить ось ця бутилочка. Я вирішила зробити цей влог продуктивним влогом перед відпусткою. Я вам покажу щось із роботи, щось із наших зборів. А зараз є мій тиждень, який починається завтра у понеділок. Почала сьогодні з того, що я поприбирала у машині. Там була просто жесть. Зараз мені треба щось придумати із овочами, які лежать ось тут, для того, щоб вони просто не пропали. Завтра ми почнемо робочий тиждень разом.
Перш за все хочу сказати, що заморожувати можна абсолютно все, що я і зробила. Через потенційні відключення світла я не роблю це у якійсь величезній кількості, але це дуже-дуже сильно виручає. Найкраще з цього, мабуть, у заморозці себе веде червоний та жовтий перець, а ще дуже класно заморожувати зелень. Я це завжди роблю, петрушку, кроп і зелена цибуля. Теж дуже класно відчувається, не псується абсолютно. Отже, давайте почнемо цей продуктивний тиждень разом. Це був тиждень перед відпусткою, тобто це останні числа вересня, двадцяті числа вересня. Тоді була дуже класна погода, нам із нею дуже пощастило. Я могла і класно з Сонею провести <laughs> час на вулиці, і реально було дуже комфортно в офісі, було дуже-дуже світло, прям мотивуюча погода на великі справи. У цьому влозі ви побачите весь мій тиждень від понеділка до п'ятниці і побачите, що абсолютно кожен ранок він проходить у нас плюс-мінус однаково, наше буденне рутинне життя. Я поїхала на роботу, нічого не знімала, не встигла і даю собі слово.
Привіт, навіть не показалась вам за цілий день, вже йду додому, пів на восьму зараз. Провела довгий кол по наставництву і м- зробила майже всі справи, які запланувала, тільки треба озвучити відео, яке вийде на YouTube. Відправляюся додому.
Зазвичай я на роботі знаходжуся десь до сьомої вечора, виїжджаю, заїжджаю до магазину і прямую додому. У цей вечір ми зустрілися із чоловіком біля суші, вони знаходяться прямо у нас на території, купили нам вечерю і попросили Олю, моя сестра, вона ж і няня для Соні, вона сидить <laughs> із Сонею, залишитися із нами на вечерю і залишитися у нас ночувати, не йти додому. Рос приніс для малої подарунки, він поїхав до епіцентру, <laughs> купив їй ось такого пінгвіна, вона його дуже-дуже любить, постійно згадує, що його подарував саме тато, і ми брали його з собою у відпустку, якраз щоб вона просто не сумувала за татом, а вона насправді дуже сумувала.
Тут я вам показую каву. Ми п'ємо каву із Тіхаусу, ось таку зі смаками. Вона не для кожного, але нам подобається. У цю відпустку ми замовляли нову валізу, взяли її із собою і на зворотньому шляху її просто роздовбали у аеропорті. А тут ми з чоловіком вирушили на пошуки нашої другої валізи, ручної поклажі, і не могли її знайти просто буквально ніде. І виявилося, що вона просто стояла за коробками наверху нашої гардеробної, тому знайшлась пропажа. Це вже наступний ранок. Ось так ми із Сонею зазвичай лежимо досить довго, просто ніжимося, спілкуємося і виходимо готувати сніданок. На телевізорі майже завжди друзі. Це для мене просто традиційний білий шум, назвемо його так. Для мене це дім і наші традиції. Тому я думаю, що мені, як і багатьом фанатам цього серіалу, досить складно там думати про Меттью, про Чендлера і про те, що сталося. Те, що сталося, просто стає невимовно шкода та сумно. Тут я приміряла наряд дня, це рубашка від українського бренду, ніяк не могла зрозуміти, чи це занадто чи ні, тому що ми збиралися на зустріч з клієнтами, але зрозуміла, якщо це скомбінувати просто із звичайними джинсами і якимось спокійним взуттям, то буде плюс-мінус ок. Це були останні теплі дні, хотілося якось іми насолоджуватися.
Взяла з собою речі, це шорти, які я все не можу ніяк підшити вже півроку. І Соні накидка на пляж, там є дірочки, і просто, щоб не купляти нову, я вже просто зашью ці дірочки на наступний рік, їй вже не підійде накидка. Це треба відправити до ательє. Зараз десята тридцять. Першим ділом зараз я поїду до аптеки, щоб купити Соні нову зубну щітку у кількості дві штуки. Одну ми просто змінимо, а одну ми залишимо у батьків мого чоловіка, тому що коли вона там, теж треба там між прийомами їжі чистити зубки. Треба купити дві зубні пасти, а також, мабуть, зараз заїду одразу до Антошки, щоб купити їй новий вімельбух у дорогу. І, може, ще якісь вкусняшки теж, які ми візьмемо із собою. Робочий день в нас дві зустрічі сьогодні. Одна у салоні краси, а друга у нашому офісі. А ввечері ми йдемо до кіно. На що саме я вам покажу трошки пізніше.
Через повітряну тривогу торгівельний центр був закритий, мені довелося їхати у офіс. Я заїхала за кавою, за круасаном і продовжувала працювати до вечора. Як я вже сказала, ввечері ми збиралися до кіно. Перед цим я зайшла у Антошку купити Соні книги до поїздки. Купила вімельбух її улюблений і просто дуже багато вкусняшок. У кіно ми ходили на сорок п'яту частину франшизи «Після», це, скажімо так, на любителя. Мені, до речі, все ж таки вдалося знайти зубну пасту та одну однісіньку <laughs> зубну щітку. Був просто якийсь дефіцит, і ось так виглядає її зубна щітка після півроку використання. Вона досить активно чистить зубки, я їй завжди допомагаю і дочищаю, і чищу я її зуби із першого зубу. Тобто, коли з'явився перший зуб, я одразу купила такий силіконовий напальчник, потім ми прийшли на ось таку звичайну щітку, а зараз в неї взагалі електрична. Я дуже-дуже рада, що вона сприймає це як правило, і не без виключень, звичайно, так, під настрій, але загалом досить спокійно чистить зуби. І сьогоднішній день я закінчую тим, що наношу ось такий засіб від Kerastase на волосся. Я досить довгий час їм не користувалася, в нього дуже концентрований такий запах. Ось, але зараз все ок. Це вже наступний день, наступний ранок. Я встала, покупалася, наношу маску. Це маски від українського бренду. Я взяла собі дві штуки, залишу вам посилання унизу. Називається Firstly, наскільки я розумію. Досить непогані, мені реально подобаються. І перед сушінням волосся я іноді наношу ось такий крем, також від Kerastase. Він мені теж подобається, дуже сильно пом'якшує саме волосся, і вони потім дуже легко вкладаються, особливо на кінчиках. Ось так сушу. <laughs> Це, на жаль, ненадовго. Якщо не закріпити ніяким стайлінгом, то волосся через те, що дуже м'яке, воно розпадається досить швидко. Тут ви бачите мій чубчик, чолочку. Наношу свій догляд і виходимо із Сонею гуляти.
Сходила до магазину і зараз повертаємося дуже окольними шляхами для того, щоб швидше дойти додому. Зараз за пару годин повинна приїхати подруга. Вона приїхала зі Швеції. Просто забула, що тут є сходинки. Ой. Смішно. Ще дуже сильно натерла ноги моїми шльопками, відносно новими, від Erwan. Я їх не купляла дуже довго, не розуміла, чи вони мені потрібні. Зараз я загалом задоволена, але час від часу я продовжую їми натирати ноги. Ось цими. Ось цими. Вони були досить популярні усе літо у інстаграмі.
Прийшла за посилкою, і це гречаний чай. Я його дуже люблю, і якщо ви його ніколи не куштували, будь ласка, спробуйте. Впевнена, що багатьом із вас він сподобається.
У нас вже холодно біля басейну, але насправді ми дуже багато купалися цього року. Я дуже через це щаслива. А люди до сих самих пір купаються. А вже підігрів відключила.
Коли я народила Соню, перші три місяці я майже не вживала солодкого, і цей чай став просто моєю знахідкою, і для мене це смак саме того періоду. Це був справжній неповторний ритуал. Я брала, заварювала собі на ніч саме цей чай, брала половинку маленького зефіру, і так проходили мої вечори. <laughs> Це ось моя подруга приїхала. І, до речі, цей чай гречаний, якщо він гарної якості, це дуже важливо, він сприяє гарному травленню і взагалі в нього є дуже-дуже багато плюсів. Почитайте. Якщо, наприклад, ви хочете перестати пити чай із цукром, це саме той, той сорт, з якого можна почати. А це ми ввечері, і ми виходимо до дівчат. Ми збиралися ось так вечорами і пили просто вино або сангрію в нас на подвір'ї. І це наступний день, четвер. Це означає, що я їду на роботу. Я працюю три дні на тиждень, понеділок, вівторок і четвер. Середа та п'ятниця – це мої вихідні дні із Сонею вдома. Отже, починаємо ми його класично зі сніданку, готуємо, їмо і потім <laughs> усе це діло прибираємо. Я трошки квапилася, тому що мені потрібно було ще встигнути зварити суп, поприбирати та розібрати прання. А в мене у той день перед тим, як заїхати до офісу, вже їхати були ще деякі справи у Кідо, мені треба було завести туди рекламні буклети, листівки, які я надрукувала, я зробила дизайн, там далі ви побачите, я не дизайнер, але відштовхуючись від того, що взагалі зазвичай пропонують такі дизайнери стандартні, стандартних листівок, я бачу, що можу зробити не гірше, це точно. Далі вам покажу, як вони виглядали. Тут я розбираю прання, потім я відправилася до нашої гардеробної, там дещо порозкладала. Я вже почала збирати на той момент речі, тут вивішую усі футболки, які збиралася брати із собою. А це шапочка, <laughs> яку я купила Соні у Сінсей, але вона виявилася завеликою. Тут я вже у дорозі, і ось ті самі листівки, ось так вони виглядають, тобто головна інформація і декілька фото для того, щоб батьки сприймали це все візуально. Потім мені треба було заїхати до, до швеї, до портного, для того, щоб завести ось ті речі, які я показувала. Далі був експрес-обід в офісі, просто із кав'ярні навпроти, до речі, було дуже смачно. І ось я.
Я сьогодні нічого не знімала.
На роботі це нереально. У нас приходили клієнти. Планували трошки час, поки мене не буде, і зараз вже п'ята, і я записана на манікюр-педикюр. Зараз в мене ось така ситуація. Ось тому я вже вибігаю, і потім я, мабуть, що заїду ще до офісу, щоб доробити якусь роботу, і потім вже поїду додому збиратися. Завтра буду теж збиратися активно. Вийшла з манікюру, зайшла до ЦУМу, купила їй дещо прикольне з іграшок, змінила скло на телефоні і купила новий чохол. То просто mission completed. Змінила чохол на такий самий, просто мені подобається ось такий прозорий.
Щось вам там ще розповідала, але вже то було не цікаво. Тут я приїхала додому, показувала Соні іграшки, вона була просто у захваті. І так пройшов наш звичайний сімейний вечір. Ми, до речі, зараз вже додали ось сюди килим, для того, щоб ніжкам було тепленько, і воно досить так затишно виглядає. Я вам покажу у наступному відео. А пам'ятаєте, що вранці я заїжджала до ремонту одягу, там мені не змогли допомогти, сказали, що я маю сама це зробити, а що я? Я взяла і зробила, просто зашила сама, і, до речі, вона чудово проносила цей одяг, цю накидку у всю нашу відпустку. А тут я ставила експеримент із авокадо, який побачила у тіктоці. Треба залити зелений авокадо окропом і трошки почекати. Це має якби його довести до більш стиглого стану. Як ви бачите, я намагалася чоловіку пояснити, як це працює, і, якщо чесно, я уявлення не маю. Авокадо, до речі, був нормальним, ми навіть зробили з ним тости потім. Як ви бачите, поки я готую, в нас просто у кожного своя атмосфера. Тут ми поснідали, і потім я повинна була приготувати їжу чоловіку на перший час, поки нас не буде. Тому я вирішила зробити відбивні, щось там зготувати на гарнір, можливо, суп. Між цим я завантажувала прання і приводила себе до ладу. У відпустку я вирішила зробити процедуру Olaplex для волосся. Я роблю її один раз на тиждень для того, щоб просто зміцнювати структуру волосся.
Готувала Росу суп, відбивні та гречу, щоб йому було що їсти, хоча б на перший час. Моркву у дорожку порізала і ще зроблю яблучко. Робила собі чай, сідаю за роботу.
У той тиждень ми досить гарно попрацювали, зробили максимально наперед усе, що могли, для того, щоб я якомога рідше зазирнала у робочі чати, але якщо бути дуже прямо чесною, я зараз знаходжуся у такому досить незвичному, дивному, важкому для себе періоді, який мені навіть важко якось описати словами, тобто це не вигорання, це не означає, що я не люблю свою роботу, Я дуже її люблю, мені дуже подобається робити те, що роблю. Але зараз я дуже часто задаю собі якісь стратегічні питання по типу того, а що далі, а що мені треба зробити для того, щоб там за п'ять років бути там, а де саме я хочу бути. А взагалі дуже часто просто не дозволяю собі якось далі розвивати їх для того, щоб просто себе не закопати. Тому мені дуже потрібна була відпустка. Тут я вже була у процесі збирання, поїхала на процедуру по оформленню брів, зайшла до магазину, а потім тут, ось прямо тут я зрозуміла, що мою машину забрав евакуатор. Це повністю моя провина, я поставила її надто близько до переходу. Коли я під'їжджала, там стояла машина, я просто стала на її місце, і я побачила, що реально дуже близько до переходу, але в мене теплилася надія, що мені це пробачать, але не вийшло. Тому повністю свою провину визнаю. Ми поїхали на штрафстоянку, забрали машину, і я приїхала додому збиратися. На цьому цей влог підходить до кінця. Тижневий – це новий формат на цьому каналі, до того я ще такого не знімала. Я сподіваюся, що вам він сподобався. Якщо це так, то, будь ласка, підтримайте мене лайком, будь-яким коментарем. Мені буде дуже-дуже приємно. Тут я пилосошу для того, щоб залишити після себе чистий простір, і ми виїжджаємо на вокзал. Побачимося з вами дуже-дуже скоро. Дякую вам за увагу і бажаю вам гарного дня, вечора, спокійної ночі. До зустрічі!